Доручення
Ну, де, де з датою вони визначені.
надати пропозиції щодо розміщення додаткових груп в садочку на місці цього тиждень часу для виконання.
Тиждень, тиждень. Тиждень. І в мене є пропозиція, якщо в тижневий термін всі ви не усунете недоліки, я буду особисто пропонувати розглянути вашу відповідність займаній посаді і звільнення вас з роботи, як то кажуть, з почестями. У вас є тижневий термін, без, е, без інформації.
Мене відповідь. Дякую.
На наступний виконком ми будемо готові приймати вас.
Дякую. Добре, все буде виконано.
Я два слова на рахунок відкриття груп, щоб члени виконкому не думали собі, що управління освіти знає ситуацію, яка, до речі, не тільки на БАМі, на Східному, а на Дружбі катастрофічно нам не вистачає місць.
Ой.
Мене переконують, е, переконувала завідуюча, що е, може не варто, бо я заставила два роки поспіль дві групи, при тому, що у нас проблема з фінансуванням.
Дякую, до побачення.
Ви уявіть собі, для того, щоб відкрити групу, де вони Захара, треба відновити приміщення, дати на капітальні ремонти, придбати меблі, е, всю постільну білизну і так далі.
Ольга Петрівна, ми знаємо про ці проблеми.
Питання стоїть.
Ми про ці проблеми знаємо.
Ми для того тут є, щоб це вирішувати.
Ні, я думаю собі, що ви не думали, що ми е, сидимо і.
І ви для того є, щоб це вирішувати, а не для того, щоб зазначати проблеми.
Добре, добре.